Вітаю! Моє ім'я Андрій Скорбатюк, це екосистема G+ для забудовника. Сьогодні ми розглядаємо інструментарій G+ Vision – інтерактивна розмітка нерухомості. Часто, коли ми виконуємо інтерактивізацію нерухомості, особливо мастер-планів, великих забудов, є необхідність окремо відкривати той чи інший рендер. Поглянемо на практиці. Для прикладу, тут ми бачимо інтерактивний фасад G+. Вмикаю. І бачимо, що на мастер-плані багато забудов. При тому, якщо ми оберемо будь-який блок із обраного списку, будемо бачити, що відкрито окремий рендер, на якому можна обирати поверхи, а уже після вибору поверху обирати лот об'єкту нерухомості. Розглянемо ще декілька варіантів. Для прикладу, тут ми бачимо, що при відкритті інтерактивного фасаду мастер-план складається з багатьох секцій. При вибиранні секції відкривається ще один рендер, на якому можна обирати поверхи. Зараз продемонструю, як в інструментарії G+ Vision налаштувати даний функціонал. Для цього використаємо два рендери. Натискаємо в розмітці корпусів обирання основного рендеру мастер-плану. Коли він завантажений, також завантажуємо одразу другий рендер. Для цього необхідно скористатись функціоналом знову додати рендер та обрати другий рендер. Відповідно, наша логіка полягатиме в тому, що на основному мастер-плані необхідно вказати посилання на другий рендер. І відповідно при клікові на мастер-плані на такий другий рендер він буде відкриватися. Давайте виконаємо дану дію. Для цього зумуємо секцію в максимальному приближенні, для того, щоб виконати її інтерактивізацію. В моєму випадку цього масштабу буде достатньо. Та обираємо безпосередньо межі даної секції. Відповідно, тепер, встановивши дані налаштування, тут у нас ще додаткові елементи необхідно інтерактивізувати. Заодно можемо оцінити, як легко та швидко виділити межі безпосередньо на мастер-плані інтерактивного фасаду. Скажемо, що це в нас буде черга 1. Але оскільки ми хочемо, щоб не відбувався вибір поверхів, нам необхідно не прив'язати корпус, а вставити посилання на рендер. Для цього ми натискаємо посилання на рендер і при кліку на шосту секцію натискатимемо обраний рендер. Бачимо, що це рендер номер 4. Натискаємо на нього і натискаємо «Зберегти». Тепер при кліку на основний мастер-план, зараз я його продемонструю, відкриватиметься обраний рендер. І вже на цьому рендері ми можемо закласти будь-яку наступну логіку дії. Давайте переглянемо це. Відповідно, впорядкуємо наші рендери і будемо переглядати наступну логіку виконаного налаштування. Відкриваємо мастер-план. На мастер-плані бачимо, що секція 6 окрема і її можна обрати. Відповідно, коли ми її обираємо, тепер на новому відкритому рендері можна обирати поверхи. Для того, щоб була активна функція вибору поверхів на шостій секції і на мастер-плані, необхідно ту чергу, ту секцію, яка буде відкриватися з основного мастер-плану, тобто з додаткового рендеру, попередньо розмітити. В моєму випадку попередньо розмічений поверх 1. Відповідно, він і відкрився. Якщо продовжити розмітку далі, то відповідно можна буде обирати наступні кроки. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підпишіться на канал, обов'язково використовуйте екосистему G+ для забудовника, в рамках якої CRM, інтерактивні фасади, шахматка, платформа діалогів і інші корисні та незамінні інструменти виключно для будівельників-забудовників. До зустрічі в наступному відео.